Євангелінці 5 років. Вона дуже тендітна, ніжна, талановита і творча дівчинка. Вона вирішила взяти участь у цьому конкурсі і для цього створила свою купюру. Для виготовлення своєї валюти Євочка використовувала фломастери, такі різні наліпки, прикраси, ножиці, ще фломастери, різнокольорові олівці і листочок А4. Для початку вона виготовила ескіз простим олівцем. Надалі почала оздоблювати його ще малюнками. Вона придумала таку цікаву назву 100 котодоларів. Коли ескіз вже готовий, Євочка буде розфарбовувати його різнокольоровими фломастерами, а також, використовуючи кольоровий олівець, створить розтушовкою легкий ніжний фон для своєї купюри. Для цього вона наточила трішки олівця, а тепер ваткою зробить таку розтушовочку і легкий фон. Починаємо обводити контури, щоб вони були яскравими і чіткими. Наш ескіз вже готовий, він розфарбований, а тепер настала черга оздоблення. Зараз Євочка буде вирізати ножицями фігурки, якими вирішила котиків оздобити свої 100 котодоларів. Тому зрозуміло, звісно, чому це котики. Використовує для цього клей олівець, дуже зручний в роботі для дітей. Так, тепер це справжні котодолари, без сумнівів. А також оздоблює магнітною стрічкою, яка є захисним знаком від підробки. Тобто це буде дуже надійна купюра. У кожної купюри є свій номер. Зараз Євочка його буде писати. Ось така вийшла купюра 100 котодоларів з захисною магнітною стрічкою, а також зі своїм власним номером.